Як тільки в моїй голові з'явилась ідея зробити Перону, я подумала: так, стоп, а як я буду робити її капелюх? Нормальних матеріалів в мене не було, багато часу витрачати на це мені теж не дуже хотілося, тому я вирішила зробити, як я люблю, з гівна та палок. Ну і давайте я покажу вам, як зробити подібний капелюх. А перед початком хотіла би вам сказати, що взагалі-то цей капелюх вийшов в мене не з першого разу, тому що в перший раз він був на мене замалий. Хочу сказати вам, що всі помиляються, тому просто не опускайте руки, а ще це не зовсім туторіал, я не впевнена, що мені можна довіряти на всі 100, але ну давайте подивимося, що в мене вийшло. Перше, що я вирішила зробити, це вирізати основу з картону. Ну, взяла просто ось такий кусман картону, намалювала взагалі за допомогою тарілки потрібний мені діаметр. Діаметр великого кола 35 см, а діаметр маленького кола, який я потім вирізала, 20. Далі все, що вам потрібно, це вирізати саме велике коло, вирізати повністю коло, що менше. Хотіла ще сказати, що ось це основне коло ви можете малювати, в принципі, чим хочете. Я вже зазначала, що малювала його за допомогою тарілок. Така от фігнюшка у вас повинна вийти. Далі потрібно вирізати коло для верхньої частини капелюха. У мене це діаметр 24 см, але майте на увазі, що в мене капелюх вийшов дуже великим. Ну а далі, я думаю, теж все дуже очевидно, треба просто вирізати це друге коло. Щоб зробити основну частину, треба вирізати трапецію. Вона повинна виглядати як на відео, тобто її кінці повинні загинатися. Ширина її 23 см, менша сторона 58 см, а більша сторона 75.
Ну що, ранок наступного дня, не спала усю ніч. Ну, я думаю, всі там прекрасно, да, через поганого сусіда. <laughs> Я вирішила не приклеювати цього разу, а просто пришити. Виявилося, до речі, дуже гарною ідеєю, тому що тримає так, ну, я б сказала, навіть майже намертво. Я вирішила цього разу пришивати з внутрішньої сторони, а не з оцієї, тому що тут, мені здається, воно з цієї сторони буде більш, я не знаю, довготривало воно буде там триматися. А ще є через те, що це вже трошки така версія не по викройці, яку я знайшла в інтернеті, але я не розрахувала, що в мене велика голова. І так вийшло, що я тут трошки, ну, коротше, обрахувалася, і в мене тут дірка.
Але, ну, неважливо, в мене тут десь валялось. О! Оце я використаю, я потім просто її сюди от ставлю отак. І дірки вже не буде. А потім все одно я потім буду думати, що я далі з цим буду робити. Ось. Він, до речі, такий великий. Щось прям гігантус какой-то.
Ну а далі я просто зшивала дві деталі. Це, як виявилося, було дуже нелегко. Я заробила собі мозоль і взагалі шити картон я вам не рекомендую.
Поки я зшивала тут ось це чудо і ось це чудо, вже почало темніти. Але я вирізала ось таке інше коло, закріпила його булавочками, щоб воно трималося. І зараз буду шити ось цю частину.
Зшивати верх з основною частиною виявилося дуже складно, тому що це коло просто не хотіло бути рівним, воно кудись з'їжджало в іншу сторону, і це мене дуже бісило. Я дуже багато разів це все перероблювала, а потім я просто психанула і вирішила закріпити ось усі фігні, які я відрізала, повністю булавками.
Я вирішила це все отак от обфігачить булавками, щоб воно було рівно, тому що коли я починала просто шити, воно було нерівно. Це виявилося складніше, ніж я думала. Хочу показати вам, як виходить, якось отак. Дуже, звісно, класні шви, але зрештою, мені ще дуже пощастило, що картон не железобетонний, знаєте, якось цей, який взагалі, типу, він нормально не гнеться. А цей нормально зігнувся, і навіть це виглядає як циліндр. Нарешті, нарешті я її дошила. Це виглядає жахливо, але зараз я буду намагатися це якось тканиною обтягнути. Там же ще така проблема, що я не дуже знаю, як це реалізувати, але в неї ось тут червона фігня, а тут все чорне. Зараз буду думати, як це робити.
Я вирізала з тканини ось таке от коло, відміряла місцину, яку я буду клеїти.
А також я вирізала коло з червоної тканини з такими штучками для того, щоб нормально приклеїти її. А також я вирізала такий прямокутник для основної частини циліндра. Також хочу вибачитись за те, що нема матеріалу, де я саме клею ці частини, тому що я знімала це на екшн-камеру, яка вирішила, що може це не знімати. Тому зараз ви можете бачити вже оце коло або ж частину, яку я приклеювала поверх червоної частини, ну і вже з майже готовим капелюхом. Та, до речі, клеїла я це все на клей ПВА. Ну, я використовувала звичайний клей олівець та клей ПВА просто. Нормально, до речі, тримає, тому, може, майте на увазі, що клей ПВА не така погана і фігня, знаєте.
Я трошки підрізала кінці, отут, от, щоб ця кайомочка трошки була. І, коротше, шляпа нарешті готова, її треба трошки протерти, бо вона трошки пильна. Але вона нарешті готова. У-у-у. Вона, звісно, дуже така. Я б навіть сказала, колосальна.
Після того, як я закінчила з самим капелюхом, прийшов час робити білі троянди на нього. Спочатку я вирішила зробити їх зі стрічки, але вони виявилися замалими. Тому я вирішила зробити їх зі своєї, скажімо так, класичної схеми та зробити троянди з паперу. Такі от у мене вийшли троянди, і я їх просто пришивала до капелюха, там, де, в принципі, вони були потрібні. А як зробити такі троянди, я вам зараз покажу. Беремо звичайний А4 аркуш білого, сірого, малинового та хоч в зіроньку паперу. Малюємо ось такі прямокутнички 10 на 6 см. Ну, їх потрібно вирізати, і виходять ось такі штуки. Щоб зробити пелюстки нашої троянди, беремо один з аркушів, складаємо його ось так от, ну і в принципі далі, як показано у відео. Мені лінь пояснювати. І на одну троянду таких пелюсточок ви повинні зробити 9 штук, а потім скласти їх отак от в 3 стаки, скажімо так, по 3 штуки.
А потім ці три стаки, що у нас вийшли, треба скласти та зв'язати ниткою посередині. У вас повинно почати виходити щось таке. Ось ті пелюстки, які ви зробили, вам потрібно їх загинати і все.
Коротше, зараз десь 23 година, напевно. Зараз. Ну так, 23 година 30 хвилин. Я нарешті доробила цю шляпу. Є! Детальний обзор, коротше, потім. Більш кращій якості, дивіться. Такі троянди дошила, все. Боже, я не вірю, вона готова. Ну, що я можу сказати в підсумку? Шляпа виявилася занадто великою, але, в принципі, вона виглядає непогано. Просто вона реально якось занадто велика. Якщо б вона була трошки менше, вона б виглядала краще. Але, в принципі, на картинці вона теж велика, тому, ну, схоже, схоже.
Я робила це 20 днів, і ось такий вийшов результат. Мені здається, як для першого капелюха це просто прекрасно. А я дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Поставте вподобайку та підпишіться, ну по-братськи. Ну все, пока-пока.